Човен розправляє вітрила, рушає в море, у люті грози.
Море каже: пробач, мій милий, тебе вберегти я вже не в змозі. Вертай до борту, ставай на якір. Живи в надії, дивись на обрій. Якщо побачиш там світлі знаки, все буде добре, все буде добре.
Човен хитає щоглою вперто, ніяк інакше у хвилях люди. Маю забрати живих і мертвих, і будь що буде, і будь що буде.
Казиться море. Ах ти, мурахо, де твоя дяка, де твоя шана? Море карає тих, хто без страху, кличе з безодні левіафана.
Човен не знає, що він пропащий, в місячнім світлі, як в ополонці.
Жах із пітьми роззявляє пащу.
Та сходить сонце, та сходить сонце.
Анастасія Вовк. Човен. Читали Хеля і Валерій Рудський.